Ми, Дніпропетровський обласний методичний ресурсний центр, створені саме для допомоги в громадах. Якщо в громаді ще не створений інклюзивно-ресурсний центр, то ми залюбки приїдемо до них і надамо допомогу конкретно на місці. Дуже цікаву роботу зараз ми започаткували з нашими студентами Дніпропетровщини, а також з молодими фахівцями. Вони можуть прийти до нас як на базу практики і отримати той неоціненний досвід, який потребує молодий фахівець. Для цього в закладі створені всі умови. На сьогодні працює сім структурних підрозділів. Це спеціальна початкова школа для дітей з інтелектуальними порушеннями помірного і тяжкого ступеню. Це центр раннього втручання, центр інклюзивної підтримки, центр андрагогічних технологій, центр психології і соціальної роботи, а також мобільний інклюзивно-ресурсний центр. До нас приходять на практику практичні психологи, дефектологи, сурдопедагоги, тифлопедагоги, спеціальні педагоги, які потім уже в громадах надають допомогу дітям. Ідуть потім вони працювати в інклюзивно-ресурсні центри, в спеціальні школи, в навчально-реабілітаційні центри. В нашому складі є лікар-сурдолог, лікар-офтальмолог. В інших інклюзивно-ресурсних центрах таких лікарів немає взагалі. Завдяки тому, що у нас комплексний підхід і у нас сім структурних підрозділів, ми можемо надати ну, таку вагому підтримку з усіх сторін, і лікарі, і педагоги.
У нас є сурдопедагог, але для того, щоб почати слухову реабілітацію, нам потрібно скоригувати втрати слуху. Це вже медична, так скажемо, аудіологічна. Це є такі спеціалісти, в тому числі і я, котрі можуть підібрати, налаштувати слуховий апарат, або якщо є потреба, то направити, скерувати на оперативне втручання.
Да, зараз такий складний час, що батькам в першу чергу потрібна підтримка. Війна в країні, діти дуже складні, тому ми намагаємося допомогти їм і в цьому. Проводимо тренінги, ігри, різні бесіди, проводять наші практичні психологи. Батькам дуже подобається, вони завжди залюбки приходять, вони можуть і почаювати, можуть і помалювати в цей час, просто переключитися, розслабитися і знайти сили для подальшої підтримки своїх дітей і своєї сім'ї.
Спілкуємось постійно з колегами і проводимо методичні сесії, так ми назвали, для практичних психологів, соціальних педагогів семи районів Дніпропетровської області. Що найбільш турбує, да, практичних психологів, соціальних педагогів? Перш за все, це високий рівень психоемоційного напруження. Це відзначають всі, і у них, і у педагогічних працівників, ну і у дітей теж.